Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи і обходить краї стороною кожен день українські дітлахи. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну.
Дитячими долонями закрити Україну. Про це мріють маленькі житомиряни. Росія подарувала українській малечі дитинство, опалене війною. І вже у такому віці вони знають, чому в країні запровадили День єднання.
Ми сьогодні святкуємо свято День єднання. Війна повинна початися була 16 лютого, а почалась 24 лютого.
16 лютого стало Днем єднання саме тому, що минулого року уся Україна цього дня очікувала наступу Росії та не зламалась і не злякалась, а об'єдналась перед небезпекою. Зараз це свято для нас нове, але дітей змалку привчають до того, що саме в об'єднанні наша сила.
До цього дня сьогодні в нашому навчальному закладі проведено ряд заходів. Це і пісенний флешмоб «Закриємо Україну дитячими долоньками», це і пісенний флешмоб, це і в нас ярмарок «Наближаємо перемогу разом», це і хвилина мовчання, це і виконаємо гімн всі разом, і багато інших заходів. Це і класні години на тему міст єднання.
Мета донести діткам і показати, наскільки вони своїм єднанням можуть також допомогти своїй країні, адже вони хвилюються за майбутнє своє, за майбутнє своєї держави. В серденьку кожної нашої дитинки любов, і вони оце разом, оцією спільною акцією посилають свою любов, своє бажання, свою єдність.
Заходи у ліцеї розпочались із самого ранку, а готувалися до цього близько тижня. Одним із елементів святкування стала благодійна ярмарка.
У нас на ярмарці продають різні браслетики, колечки і украшення, і також продають сладості. Це роблять наші батьки і наші діти. Ми збираємо гроші для ЗСУ. ЗСУ – це тих, хто захищають нашу країну, щоб ми жили і тут ми вчилися. Я побажаю, щоб закінчилася війна і щоб вони приїхали в Україну і все було добре.
Участь у ярмарці взяли учні та батьки 5-11 класів. В основному, кажуть, готували усе власноруч та з любов'ю.
У нас є домашня випічка, всі мами понапікали і рогаликів, і тертий пиріг. Це, до речі, мама зробила домашній зефір з яблучного пюре, желе також домашнього. Це робила мама з хлопчиком теж домашні, такі льодяники.
Дуже цікаві.
Панакота вже її розібрали. Желе вже теж майже все.
Теж мама одна така робила патріотичні льодяники, вже розібрали.
У нас є в першу чергу кексики, печиво під назвою «Кохання», шарлотка, яку робила я сама, печиво і також інші кексики. Частіше всього беруть шарлотку, а також печиво «Коханнячко», дуже сподобалось. Також у нас є побажання. Якщо ви щось купуєте, ви можете витягнути побажання, і це дуже приваблює покупців. Гроші йдуть на ЗСУ, і ми хочемо допомагати нашій країні, тому ми вирішили постаратися.
Ті, хто ще не вміють готувати, також не захотіли залишатися осторонь і вирішили допомогти тим, що в них виходить найкраще. Учениці 5 класу Катя та Христина продають прикраси, які самі виготовляють.
Колечка по 3 гривні, браслетки по 5. І ще були брелочки сердечка по 10, але їх вже розібрали. Міксуємо різні кольори, патріотичні робимо. Робимо з різними відтінками кольорів всіх. Чим більше ми допомагаємо ЗСУ, тим швидше буде наша перемога.
По завершенню ярмарку усі кошти підрахують та в залежності від суми вирішуватимуть, на що їх витрачати. Попри те, що минув рік від запровадження Дня єднання, чутки про можливий ще один наступ досі залишаються. Та українці продовжують демонструвати світу, коли ми разом, нас не подолати.
Бо наша єдність – захист України. Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.